Усім вітання, друзі, мене звати Андрій. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі Губка Боб, квадратні штани, космічний шейк. Так що погнали, продовжуємо наше проходження, поїхали. Ну і того зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередній місці, нам тепер треба рухатись далі, так що поїхали. Перед початком відеоролику не забудьте задонатити на Збройні Сили України, щоб я записував відео без повітряних тривог, а люди всі жили в спокої і так далі. Ми продовжуємо далі тут рухатись, так що погнали, окей. Я люблю цю частину, і я бачу, яка вона для мене легка. Шкодую, що я її до створення цього каналу не пограв, але в цьому я не винен. Просто не було часу. Тш, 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 тш. Але вона тут йде стабільно, слухайте, ну, в стабільних фреймрейтах, так. Ага, ліфт. Та на тобі. На тобі. Удар. Панч і... Ти не даш мені навіть зробити постріл. Добре, не давай тоді. Як бачите, Губка Боб в боксерському костюмі. Ми попали в якесь місто. І... Гуи, він скаче так, як Гомер Сімпсон. Ага, тут треба розбивати ось ці фігні міглі. Ага, на той батут я не залізу. А може залізу. Та яке? Добре, тоді ми пішли з вами далі. Давай. Так. Блін, от шкода, що гру про Гріфінів таку саму повноцінну не зробили, але ще зробили якусь там гру таку на Game Boy Advance і все.
Оп, оп. Гуй. Скачи. А, він не може ухопитися. Ви серйозно? І тут не обійдеш, ні?
SpongeBob, you can't go riding without a horse.
Вон як зробили, а? Гру.
Oh, thank you, Patrick. Thank you.
Я ні холєри не розумію, куди далі йти. Гра далі запутана. Просто жесть якась. Як туди пролізти, я не знаю. Блін, роблять якісь такі важкі ті платформи для пролазання. Та тихо! Я був! Нє. Та все, я програв. You loser.
Best Friends 4.
Опять?
Uh-oh, not you.
О five? Та серйозно. Та ну, як я міг програти? О боже, сьогодні затяжний якийсь хардкор. Якась кніпка. Що вона дає? Ясно.
I knew I could count on you, Patrick.
Якісь змагання. Не треба мені ці змагання ваші.
I'm flying!
Де тут той прохід? Я загубився. Навіщо в іграх робити локацію на локацію, якщо це не цікаво? Ага. Ага. Добре. Ну і як туди вскарабкатись? Я не маю чарівної палички.
You really are my best friend.
Дурдом веселка.
То знову активує змагання. Мені це не потрібно. Я ні гриця не розумію, що від мене гра хоче. Тихо. Ну от підлети. В нього не хватає сил підльоту, я зрозумів. Не хватає сил. Ага. Добре, що на щось інше хватає. Кутута.
Do care.
Ну та. Ну а як піднятися? Ну. Може там ключовий сюжет є? Ніхто нічого не каже, як пройти цю гру. Дурдом якийсь. Ай. Тут він стрибає нормально. Do it like I do it. Не подобається мені це. О боже, таке якби ту гру створювали якісь, ну, не люди. Я не хочу це активовувати. Може, мапа допоможе? А мапи тут і нема. Як можна було створювати гру, не додаючи мапи? Не розумію. То так, аби людина ламала пробіл просто. І з того, і з цього. <coughs> Бляха, бляха.
Може. Та, мені це не подобається, не дають шляху вибору. І не кажуть зовсім куди пройти. Ну добре, треба тикати усі кнопки. А, треба було бульбашку взяти.
You there.
А як, на яку кнопку не сказали? На Єшку. Ага. Єшка. Єшка. Ага. Ага. Єшка. Єшка. Ага. Добре. Єшка. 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 А, то прольоти так як у GTA Vice City, ти пройди місію контрольну точку Чарлі, аби були ці доступні там фінальні місії. От копія так само. Або в кубинців випробування ці. Ай! О май лебедь. Ну, допустим, я пройшов, добре. А що на конику треба зробити? Добре.
SpongeBob, jump!
Коні скачки. Туру-ту-туру-ту.
Well done, SpongeBob.
Туду.
You scored 35.7 points.
Добре. <coughs>
Keep on splashing.
Ага. Збираємо бонус всякі паки. Проїжджаємо, опа-опа. Скрізь потяги, скрізь кактуси. Ой-ой-ой. Ага.
All right, just keep jumping.
Ага. І все. А там що? Гра велика на дослідження. Ага. Далі. Знов чекпоінт. Цікаво. Далі. Я збережу сам гру. Власноруч. Ага. Так. Як підкрутити звук? Ага. Для чого ті коні? В оренду видно. Я зрозумів, тут треба всі випробування проходить. Ага. Стрільба по мішенях. Ага. Треба бульками стріляти. Ага, і я виграв. Добре. Окей. А далі що? Ну, допустим, десь сюжет.
I like it 'cause it's squishy.
Йой боже, ні сюжета, ні фіга. З ким говорить з NPC, щоб сюжет отримати? Треба... Може, з тобою поговорити? Він не хоче. Може, з вами? Вони не хочуть, вони якісь тупі. Добре.
Можливо, треба було пропригати дійсно там, де треба було. Добре. Давайте. А що це дасть? Чекайте, я ще раз пульну. Тик-тик-тик-тик-тик. Ну а куди я на тому коні можу проїхати? Поки не знаю, але буду вирішувати. Добре. Нічого не зрозуміло, що тут треба робити взагалі. Я просто згадую ази гри.
Put that jelly in my belly.
Окей. Ага. А атакують ті, як нав'язливі роботи в Bikini Bottom, Battle for Bikini Bottom Retrials. Чи як там та частина називалась.
The Krusty Krab pizza is the pizza for you and me.
Можливо, треба сюди. Чекайте. Ага.
I knew I could count on you, Patrick.
Можливо, неможливо. Бляха, ну та йоптердер. Ну він не навчиться ніколи скакати той Ненза Бенза. Аскеменза. Що робить? Ніхто нічого не каже. О, господи. Я знов попав в той круговорот тупняку. А чому мене голова чешеться? Ага. Не падайте! Та... А, тупі навушники. Чого вони? А! Щоб... Навушники. А! Не тримались моєї голови, це вже якийсь сюр. Падають просто з голови, капець.
What are best friends for?
Та йопербеберде. Я не розумію, що треба робити. Може, треба на батут? Може, не може, нема мапи глобальної. Таб не працює, escape немає. Отак роблять ігри, аби людство страждало, так.
Flavor do you think it is?
А куди дійти? А ну кажи, куди йти.
He lost his pants.
Ой, я його луснув. А ну кажи. О, може тих треба лускати.
Давай. Ха, наверх ніяк тут не вистрибнеш. Хто таке придумав? На зірку то якось. Треба легко сказати, важко зробити. Обідно просто, що навушники злітають.
This seems like a spot where Spot might go.
То во що?
Confusion is a goat on AstroTurf.
Continue. Не кажуть. Ну, continue, а лінію. А, і так роблять все, аби я говорив нецензурщину.
I pants.
Добре.
So gooey.
Може, тебе знищить треба? Давай тебе. Ага.
That should cover my buns. This seems like a spot where Spot might go.
Ага. Ех.
Look at me go!
Добре. Тепер треба якось акуратненько перейти тихо. Не дихаємо. Не дихаємо. Дихаємо.
This seems like a spot where Spot might go.
На, на, на. Отак тобі. На, псяра. Так, а ну. А далі. А, ну, та-ра-та-та-та-та-та, металість. Я не зрозумів, куди далі йти, ну.
This seems like a spot where Spot might go.
Через те, що звалився. Так, отут якісь бонуси. Шмонуси. Може, треба на саму вершину? Ага. І ось як сюди попасти, ага.
А це що? Ясно. Ага. А, нам, здається, сюди. О, я ачіву отримав. Ай, і звалився нахрен. Молодець.
I'm feeling better already.
Та пукіт-бука, пукіт-бука. Ага. А далі що? Не зрозумів вас. Ого. Ага. І я впав, та. Бо я нуб. Так. А куди далі злетіти? То показує один той самий шлях. На тобі. Ага.
Ooh, more jelly.
Поки непонятно, куди йти. Відкрита мапа, а не зрозуміло, куди йти. Добре, я тоді на тому закінчу. Це було проходження гри Губка Боб Космічний Шейк. І ви були на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа.